Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дійсно існує. Хто не вірить, то ваше право. Хто вірить, хто купив уже, ви великі молодці, тому що ви будете вирощувати справжній сорт. Да, назви немає, але що нам назва важна, чи нам важно те, щоб у нас була справжня якісна картопля і без ядів, тому що заливати листя ядом, ну ви ж розумієте, ви ж кропите декілька разів, ну от напишіть, скільки раз за літо ви кропили ту картошку, яку ви вже вирощуєте. Навірно, два, три, п'ять разів, правильно? А от куди ви знаєте, який там... Ви, тобто ви осознанно заливаєте її ядом, розумієте? А тут ви получаєте справжню картоплю, і, і вона така смачна, вона так швидко розварюється. Вона, ось дивіться, картоплинка. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. А також у мене є ікра справжня, це аквакультура. Це по двісті грам, це на три тисячі двісті двадцять гривень. Я замовила вісім.